Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Як завжди, спочатку ми деякі нюанси, деякі важливі справи розглядаємо і важливу інформацію. Отож, у нас почалися дуже гарні циклонічні події. У нас сьогодні йде дощ майже весь день, і зараз гроза, дуже гарно, багато води. На жаль, це у нас рабо-, працювали Сонце в опозиції до Плутона, такі були погодні умови. А ще далі до кінця місяця це може продовжитися, тому що Марс – це у нас вогонь, в квадраті з Сатурном. Сатурн – холод. І, до речі, якраз вони в квадраті, ці дві планети, створюють такі ситуації, коли будуть от інколи циклони приходити, і будуть дощі, опади, і будуть грози. Тому ми повинні до цього бути готові. Але, але, на жаль, знову ж таки, на жаль, через два дні ці опади, вони увійдуть в землю, але через два дні ми копаємо, а там суха земля. Дуже мало цих опадів, тому що вони дуже рідкі, але вони є, і ці планети створюють ось таку ситуацію. Ну що ж, ми розібралися з цим важливим питанням і знаємо з вами, що нас чекає до двадцять четвертого серпня. Це будуть працювати тут над погодою і, до речі, над нашим самопочуттям Марс в квадраті до Сатурна. Треба трошечки, трошечки тихіше вести всі справи, тому що Марс – це дуже багато енергії, Сатурн – це така зупинка різка, і це призводить до багатьох неприємних справ з нашим здоров'ям. І серце може захворіти, і серцево-судинні захворювання будуть активу-, активуватися, і настрій буде, до речі, не сильно добрий. Тому, будь ласка, працюйте з природою, в саду, на городі, з квітами і балансуйте свої енергії завдяки рослинам і природі, які нам завжди допомагають стати більш спокійними і урівноваженими. Ну що ж, ми з вами це питання розібрали, а тепер давайте ми розглянемо аграрний гороскоп з дев'ятого по тринадцяте серпня. дев'ятого та десятого серпня місяць зростаючий в знаці Терези. На жаль, десятого місяць без курсу з нуля годин сорок сім хвилин і до кінця доби. Тому на десяте не плануємо ніяких посівів та праці з розсадою.
А що можемо посіяти? дев'ятого можемо посіяти насіння листової гірчиці, салатів, крес-салат дуже гарно росте, квіти дворічні, багаторічні та різні сидерати. Ми перевіряли, в терезах дуже гарно і бобові сидерати ростуть, і зернові. До речі, ще й можна і гірчиці трохи посіяти. Дуже швидко все це зараз почне рухатися час, і вже треба буде і зелену масу закопувати в землю. Але це все ми робимо, всі наші зелені рослинки, які ми вирощуємо, як сидератні, ми це робимо на грядках, там, де вже зібраний врожай. Розсаду також дев'ятого можна працювати, будь-яка розсада квіткова та овочева, але пам'ятайте, що завчасно зволожений ґрунт повинен бути. Квіти дев'ятого і кімнатні рослини тут майже однакові справи, але для квітів це буде актуально збір насіння в терезах. Можна сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів. А от що цікаво, кімнатні рослини та квіткові рослини, які потребують поділу кореневища, то тут підходить якраз терези. десятого можна провести зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення ці два дні не проводимо, знак стихії повітря. В саду теж тут ділиться, дев'ятого можна висаджувати саджанці з закритою кореневою системою, десятого вже не можна це робити, але можна робити захист біопрепаратами та настоянками трав. Зелені операції тільки для овочевих та квіткових рослин. І дев'ятого, і десятого. І завершується, тому що потім ми вже будемо вибирати гарний час тільки після повні, поки ж у нас зростаючий місяць. Можна збирати врожай дев'ятого, десятого, робити заготівлі дев'ятого, десятого завершіть до двадцятої години вечора. Квашенням овочів не займаємося. Настоянка дуже гарний час дев'ятого, десятого зробіть до двадцятої години. Завершіть ці роботи. Чим раніше, тим краще. Збір лікарських рослин дев'ятого так. Ось у суботу десятого треба до тринадцятої години дня. Взагалі, лікарські рослини збираються вранці, якраз найбільше енергії і там всіх тих поживних речовин до першої години. До першої години дня це якраз сонечко туди все віддає, і можна всю цю енергію зібрати і використовувати потім у вигляді настоянок, чаїв і так далі. Риболовлю не плануємо та не проводимо, кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції на дев'яте та десяте.
одинадцяте та дванадцяте – знак стихії води. Місяць в знаці Скорпіон, але дванадцятого місяць перейде з першої в другу фазу о вісімнадцятій двадцять. Тут у нас на дванадцяте знову ж ніяких не плануємо робіт ні на городі, ні в садочку, ні на квітнику. А ось одинадцятого ми можемо після четвертої години ранку посадити трошки цибулі на зелень, посіяти насіння зелених культур, сидератів та дуже-дуже гарний час для посіву насіння різних салатів. Тому що все швидко закінчиться, а там уже і салатики підуть, листочки вітамінні в роботу на салати. Розсада. Працюємо одинадцятого з четвертої години ранку і до кінця доби, дванадцятого не турбуємо розсаду. Для квітів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Можна сіяти насіння дворічних багаторічних квітів, можна розсаду, розсаду висаджувати, гарний час. Для кімнатних рослин ще така актуальна робота – це поливи підживлення органікою і пересадка кімнатних рослин. Можна кімнатні рослини пересаджувати, а також ті рослини, які у вас росли влітку в садку, вже треба їх готувати, пересаджувати вже в ємності, в якісь горшки і готувати їх, щоб вони поступово звикали до нових умов, до того, що от прийде холод, ви їх можете занести чи в кімнату, чи в якесь приміщення. Це дуже важливо, тому, будь ласка, пересадка в одинадцятого. На дванадцяте тільки поливи та підживлення органічними добривами. Поливи одинадцятого дванадцятого для всіх рослин дуже ефективні. Підживлення, будь ласка, проводьте ввечері, але пам'ятайте, що в нас скорпіон, дуже гарно органічними добривами проводити підживлення. В саду дуже актуальна посадка полуниці, укорінення вусів, поливи та підживлення. На дванадцяте тільки поливи та підживлення. А тепер червоні ні. Не проводимо одинадцятого дванадцятого зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі і не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини, не займаємося риболовлею. Ось такий рік тут з рибою якісь справи цікаві зараз творяться, поки що заборона. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Залишається тринадцяте ще у нас серпня, коли місяць перейде із знаку Скорпіон в знак Стрілець. Там у нас початок доби буде ще перехід місяця із першої в другу фазу, потім місяць без курсу, тому ми тринадцятого до чотирнадцятої години маємо перерву, але після чотирнадцятої можемо зробити наступні справи. Посадити трошки цибулі на зелень, вона буде більш сухіша і більш така е, Сильніша ця цибуля, ніж у скорпіоні. В скорпіоні ніжна-ніжна, а тут вона буде така сильна. Далі можемо в стрільці посіяти зернові сидерати. Можна і бобові, вони дуже швидко вискочать, стрілець не формує велику кореневу систему, можна теж, але краще зернові в цей час дають гарні результати. Розсаду не турбуємо. Для квітів у нас після чотирнадцятої години в стрільці гарний час для збирання насіння квітів. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення, до речі, і квіти, будьте уважні, тринадцятого до дванадцятої години поливаємо і підживлення до сьомої години ранку. Наступний знак – знак стихії вогню. Поливи треба провести для всіх рослин до дванадцятої години дня, підживлення до сьомої години ранку. В саду після чотирнадцятої години дня можна проводити щеплення і збирати врожай та проводити захисні операції. Зелені операції не проводимо. Збираємо врожай вже після двадцятої години вечора. Просили, щоб обов'язково всю добу розписувати, будь ласка, після двадцятої і можна робити заготівлю вже з того зібраного врожаю. Квашення овочів ні. Настоянки можна готувати після двадцятої. Збір лікарських рослин ні, риболовля ні. А от для кімнатних овочів поливи у нас до дванадцятої години, підживлення до сьомої години ранку. Наступний період дуже важливий – це період е, наших справ з тілом, у будинку. Давайте розглянемо рубрику «Місяць в будинку» і для здоров'я з дев'ятого по тринадцяте серпня двадцять четвертого року. Нагадаю, що у нас в серпні дуже цікавий період. Ретроградний Сатурн та ретроградний Меркурій, які, ще раз говорю, будуть такі іспити нам давати цікаві. Так що, знаючи цю інформацію, але почнете справу, ви просто можете все загубити. Але, як казала моя бабуся, краще грошима хай візьмуть, ніж чимось іншим. Давайте не будемо все-таки такі плани робити на серпень місяць, тому що тут немає енергії для нових проєктів і нових справ. Та й покупка серйозних речей, дорогущих, будь ласка, це теж не час для таких справ. Йдемо в будинок, грубо камін, дехто вже і візьме, розпалить багаття в каміні, тому що деякі ночі можуть бути досить холодні, плюс тринадцять, плюс одинадцять є, будуть регіони, можна вже і камін трошечки там дрова покласти і трошечки вогнище розвести. А тепер давайте розглянемо питання стрижки волосся, що ми можемо робити з нігтями та з фарбуванням волосся. Якраз ми можемо дев'ятого спланувати ці роботи. Можна ці роботи зробити. Тобто нігті, волосся і фарбування волосся, але органікою можемо провести дев'ятого. На десятого не плануємо. Місяць без курсу, і цим все сказано з нуля годин сорок сім хвилин до кінця доби. Мити волосся гарно в дев'ятого та десятого. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму також не проводимо. Рукоділля в Терезах дуже гарний час. Для тіста трохи більше рідини треба давати. Прання прибирання таке, знаєте, якщо речі не брудні, мають якийсь аромат неприємний, це можна зробити. А якщо брудні речі і треба генеральне прибирання зробити, то перенесіть на одинадцяте дванадцяте. І ми зараз про це будемо говорити. Так що прибирання, ремо-, е, прання робимо. Ремонтні роботи дуже швидко сохне, гарно в терезах зробити. Провітряння речей у нас теж при гарній погоді можна використати. І йдемо далі, якраз одинадцяте та дванадцяте і тринадцяте, коли місяць перейде з знаку Скорпіон в Стрілець. Що ми, ми повинні тут знати? Грубо камін, буде дим одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого накладання енергії стихії вогню на стихію води. Тут повинна бути все норма. Не можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся одинадцятого, дванадцятого. тринадцятого ми можемо е, стригти волосся та стригти нігті вже після шістнадцятої години, а фарбувати волосся не можемо. Далі мити волосся не можна одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, тільки після чотирнадцятої години дня. Сауну не плануємо одинадцятого, дванадцятого, а тринадцятого після чотирнадцятої години дня можна. Догляд за шкірою. Ось що буде ефективним, так, одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого до дванадцятої години дня будуть ефективними різні маски. Не плануємо на ці три дні одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте очищення шкіри, очищення організму, рукоділлям в цей час не займаємося. Для тіста тут у нас така ситуація, що воно пливе, ми не працюємо одинадцятого, дванадцятого, а тринадцятого вже повинна накладка енергії, і там більш-менш нормально все буде. Ось коли треба прибирати та прати дуже-дуже брудні речі. Це у нас одинадцяте та дванадцяте.
І тринадцятого вже ситуація трошечки зміниться, але до дванадцятої години можна і прибирати, і прати. Ремонтні роботи на ці три дні не плануємо, та провітрювання речей теж не плануємо. Знак стихії води тут працює. Що ж, давайте розглянемо ще одну важливу, дуже важливу рубрику – це здоров'я. дев'ятого та десятого місяць буде знаходитися в знаці Терези, а в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому не можна проводити будь-які урологічні операції, урологічні операції. Цей час, зараз ми ще зразу і розглянемо питання зубів, це у нас дев'яте та десяте. дев'ятого можна буде, якраз це гарний час, для того, щоб лікувати та займатися протезуванням зубів. Лікування та протезування зубів. десятого вже ні. І, будь ласка, тримайте в цей час ноги в теплі і область тазу теж в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Далі у нас два, три дні будуть енергія Скорпіону одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого. Двійна енергія, але повинні знати, що, знати, що у нас і тринадцятого будуть працювати енергії Скорпіону. Місяць в Скорпіоні. Тут такі вразливі органи. Пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Така ж сама порада, будь ласка, тримайте ноги і область тазу в теплі, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. І що стосується операцій. Не можна в цей період одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Що ми тут можемо іще робити? Це у нас дуже важлива справа. Після тринадцятого, після тринадцятої тридцяти, у нас тринадцята розглядається, можна буде займатися лікуванням та протезуванням зубів. Можна лікувати гайморит в цей час одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, дихальні шляхи, можна видаляти гланди та аденоїди.
Тепер ми розглянемо ще тринадцятого додатково, які ще можуть бути проблеми та які енергії тут будуть працювати. А тут працюють енергії місяця в Стрільці. А в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. Можуть загострюватися такі хвороби тринадцятого, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час дуже небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції, але можна лікувати органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. Ви знаєте, вони зараз якраз при проходженні всіх циклонічних мас і похолодання якраз будуть активізуватися. В цей час можна лікувати ще й мігрені, гіпер- та гіпотонії, і щитовидну та вилочкову залози. І в цей час добре проводити сканування різних органів для того, щоб визначити проблеми зі здоров'ям. Ну що ж, ми розглянули сьогодні всі наші справи, і на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам всім-всім-всім, всім усіляких гараздів, здоров'я, щастя та радості. Цей час складний, але і це пройде, як говорив Соломон. Так що до нових зустрічей на нашому каналі, в нових відео, в гарному, позитивному настрої. На все добре!